В одному з медичних закладів Шосткинської громади минулого тижня запрацювала нова модульна котельня. Нове обладнання дозволить забезпечити стабільне теплопостачання, особливо з наближенням зимового періоду.
На минулому тижні запустили ми модульну котельню і привезли ще дві котельні. Локація, дві локації вибрано. Зараз будемо займатися, ну, підготовчими роботами до їх встановлення. Також від французьких партнерів, партнерів одержали гуманітарну допомогу і велика подяка президенту месьє Ален Делону, який вже вдруге нам допомагає. Це препарати кровозупинні, противобольові та антитромботичні, які зараз дуже-дуже необхідні.
Міський голова Микола Нога передав подяку від голови Сумської обласної адміністрації за ефективне підключення котелень на біопаливі, що допоможе підтримати енергетичну незалежність медичних установ громади.
Губернатор, бувши в нашому місті, подякував і Олегу Теофіловичу, і всьому колективу за активну роботу по підключенню котелень на біопаливі. І ті котельні, які він іще дві дав, із, забрали з інших територій, віддали нам. Ми повинні це розуміти, що часу у нас надзвичайно мало, але всі ресурси будуть направлені для того, щоб швидко їх запустити в роботу.
Очільник Центру первинної медико-санітарної допомоги зазначив, що всі амбулаторії повністю підготовлені до зимового сезону і вжито всі необхідні заходи для стабільного теплопостачання.
Всі амбулаторії міста е, з опаленням централізованим, п'ятнадцять структурних підрозділів сільської, сільської мережі запущені всі твердопаливні котли, е, опалення є, все працює. Е, на минулому тижні отримало ще частину благодійної допомоги від е, благодійної організації сто відсотків за життя. Вони протягом певного часу нам допомагають для паліативних хворих. Отримали дві палети підгузків для важких хворих. Що стосується захворюваності на ковід, дві, дві людини маємо на амбулаторному лікуванні. Протягом тижня до закладу звернулося сто дев'ять пацієнтів з ознаками ГРВІ, що на вісімнадцять відсотків менше, ніж на позаминулому. Ну, скажімо так, ситуація з приводу ГРВІ контрольована.
Директор Шосткинської дитячої лікарні також запевнив, що для пацієнтів і медичного персоналу йдуть активні роботи над створенням комфортних умов у дитячих медзакладах.
Заклад продовжує надавати всю необхідну медичну допомогу дитячому населенню нашої громади та прилеглих громад. Тривають ремонтні роботи на об'єктах. <clears throat> Майже завершений ремонт у педіатричному відділенні, залишилися деякі моменти облаштування. З приводу тепла, тепло є у дитячому інфекційному відділенні. Усуваємо на вихідних аварійну ситуацію з постачанням тепла в поліклініку. Сьогодні-завтра, думаю, що буде питання вирішено.
Е, Також мав розмову зранку з підрядником, і в найближчий час будуть проведені роботи, пусконаладочні роботи з пуску котлів.
Також, за словами заступниці начальника управління освіти Любові Волошко, минулого тижня було відремонтовано внутрішню систему опалення у двох дитсадках і одній школі.
В рамках підготовки до зими на минулому тижні було проведено поточний ремонт системи внутрішньої системи опалення двох закладів дошкільної освіти та одного закладу загальної середньої освіти. Крім того, в одному з закладів загальної середньої освіти було проведено установлення системи опалення в протирадіаційному укритті. Підрядником установлено десять радіаторів, і ми вже в цьому протирадіаційному укритті систему опалення запустили. Твердопаливні котли в закладах освіти сільської місцевості всі запущені, перевірені, працюють. Сьогодні після канікул ми розпочали освітній процес у закладах загальної середньої освіти, але, зважаючи на безпекову ситуацію, цей тиждень ми будемо працювати дистанційно.
Отже, завдяки новим котельням і підготовчим роботам, Шосткинська громада входить у зимовий період з упевненістю в надійності теплопостачання.